Вітаю, дорогі товариші! Від імені аеророзвідки дев'яносто п'ятої бригади ми хотіли би виразити слова подяки всім українцям і канадійцям з міста Edmonton, які в такий непростий час прийшли дуже швидко нам на допомогу. Хотіли би відмітити DaveBryenton, який вже в двадцять другий раз привозить дрони в Україну, і в цей раз дрони досталися і нам, за що окрема подяка. Всім канадійцям з міста Edmonton, які об'єднуються, збирають кошти, групуються і допомагають Збройним силам України, хотіли виразити би величезні слова подяки. Ви найкращі. Також хотіли би виразити слова подяки Остапу Марчуку і польовій кухні «Берегиня», які надали нам бензопилу і генератор, що в даний час є просто необхідним для нас. Велика подяка всім, також велику подяку хочемо виразити Петру Шоту, який просто моментально вийшов нам на допомогу і допоміг зі всім цим у такі непрості часи. Хотілося б від себе сказати, що дуже важливо зараз об'єднуватись і допомагати, хто чим може. І, як ми вже помітили, Бог є на світі, Він допомагає, і перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!